Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Насправді можна було б зараз говорити про події навколо корисних копалин України і з приводу тих сюрпризів, які бачать. Ну, в принципі, а чому б і ні? Оскільки за великим рахунком виникає питання, чи хочуть Сполучені Штати взагалі укласти цю угоду, оскільки отакі приколи, даруйте за жаргон, які виявляють вже там на місці наші делегати, вони точно не додають шансів на підписання угоди. Я маю на увазі, от то прописано, що начебто труба «Газпрома» має перейти під керування американської компанії, але ж ми знаємо, що на території України ніяких труб «Газпрома» немає.
Ну, тут саме формулювання вже, як ви сказали, абсурдне, тому що ми розуміємо, що якщо ви юридично дуже чітко підходите до того договору, то ви маєте як мінімум формулювати правильно. Це вже означає про те, що їм явно не цікаво. Ну, якщо це дійсно релевантна інформація, то їм не цікаво підписати цю угоду. Ну, на даному етапі. Я про це також неодноразово говорив, про те, що їм потрібно тримати Україну постійно в такому легкій напрузі, ну, м'яко кажучи, легкій. Для когось легка, для когось це проблема велика. Але це ж не означає те, що вони рано чи пізно не підпишуть, але в зовсім іншому форматі. І це може відбуватися взагалі, там, відбутися через півроку, а може взагалі не відбутися насправді. Просто зараз такий етап, що американці вирішили, ну, як би сказати простіше, поконтролювати, поманіпулювати Україною у власних інтересах. В них йдуть перемовини з росіянцями, і їм потрібно використовувати всі фактори для того, щоб, якщо гіпотетично їм не вдасться в майбутньому усмирити росіян, то їм потрібні шляхи відступу від України в тому числі. Тому що, враховуючи всі обставини, враховуючи 80% республіканців, які не хочуть підтримувати Україну фінансово, вони захочуть в будь-якому випадку якось посваритися з Україною, і для цього потрібно будуть причини. Це буде одна з причин, наприклад, Україна не хоче підписувати угоду, Україна не хоче <clears throat> допомагати американським жителям, вони не хочуть повертати кошти, вони нічого не хочуть взагалі Україні, ну, нам після того, що ми їм зробили, допомагати. Угода — це буде знову ж таки тригер, буде причиною для того, щоб потім сказати, що нехай розбираються самі, ми не збираємося їм допомагати, вони погані, вони такі сякі, і ну, такі ж самі, до речі, як і росіяни, тому що росіяни теж не хочуть там багато чого рухатись на зустріч, тому нехай собі обидва розбираються своїми проблемами.
Тобто ви думаєте, що в такий спосіб команда Трампа хоче просто вийти з участі у цьому процесі, зняти з себе якусь там відповідальність? А як же тоді розцінювати Їхні заяви про те, що вони всіляко сприятимуть поверненню Російської Федерації на світовий ринок, зокрема ринок продажу продуктів харчування, ну, йдеться, напевно, продуктів, вирощених на окупованих територіях України, в тому числі, мається на увазі і зерно, і тому подібне. Я веду до Чорноморської угоди.
А нагадайте, хто це сказав, бо я щось не пригадую такої інформації про те, що вони там будуть сприяти.
Ну, насправді, це прозвучало, здається, ще на минулому тижні. Зараз я спробую знайти точно вам сказати, що йшлося. Це було в заявах Білого дому в березні, ну, тобто не так давно, що Сполучені Штати допоможуть, цитата є така, відновити доступ Росії до світового ринку експорту сільськогосподарської продукції та добрив, знизити витрати на морське страхування та розширити доступ до портів і платіжних систем для таких операцій. До речі, це була заява Марко Рубіо.
Чесно, я, значить, пропустив, значить, тому що я би її точно певно прокоментував, тому що я не пам'ятаю. Я знаю, що був запит від Російської Федерації, так званої, вона хотіла дуже максимально це все зробити, але щоб американці прям пішли так на...
Ну, але якщо врахувати от такий аспект, ну тому що я насправді теж припускав те, що Сполучені Штати хочуть взагалі уйти від, сказати, от як ви сказали, що хай вони розбираються самі, а Штати витрачатися на це не будуть, і таким чином взагалі вийти там з Будапештського меморандуму, з усіх міжнародних угод, і просто не займатися Україною, а займатися там, скажімо, протистоянням з Китаєм чи ще чимось. Ну, цілком ж резонно, це ж вигідніше, а потім там ще й почати підторговувати з Російською Федерацією. Але якщо звучать такі заяви, ну то ж ми бачимо прекрасно, що вони повертають Російську Федерацію у світову політику. То поїздка Віткофа, то його потім заяви про те, що він там доповів Дональду Трампу про вимоги про 4 області і тому подібне. І таким чином вони, по суті, роблять те, що весь світ цивілізований забороняє робити, ну, навіть у своїх законах вони, по суті, доносять до всього світу вимоги терористів і подають це як справедливі вимоги, оскільки їх треба зрозуміти, бо у них є теж свої інтереси.
Дивіться, про повернення, про Будапештський меморандум можемо забути. Вони ніколи туди до нього і не входили. Нас фактично поставили перед фактом, що те, що там було підписано, воно не має ніякої ваги. І всі країни, які зараз приймають участь в тому Будапештському меморандумі, тому що він не скасований фактично, підтверджують ці слова, ну, підтверджують зараз мої слова, тобто, що це лише папірець, яким можна десь кудись ходити. Щодо легалізації росіян, так, дійсно, це відбувається, тому що, ну, якщо ти зустрічаєшся на такому міжнародному рівні, відносно легалізація, тому що, ну, зараз і відбувається легалізація і Іран.
Тому що в таких аспектах. З іншої сторони, Віткофф, ніхто звати його ніяк. У нього немає ніякого там офіційного звання, по великому рахунку він там є радником, але це ніякої такої великої ваги не несе. Я не виправдовую зараз, я просто фактично говорю, що зараз такі часи. От, якщо раніше цього б не відбулося, але фактично відбувалося б те ж саме, плюс-мінус, тільки під іншою назвою, то це нічого не змінює. Фактично тут буде залежати від того, що буде робити що будуть робити Сполучені Штати Америки з Росією і з Путіном в цілому. Тобто, чи дійсно вони будуть дотискати його на економічній основі, тому що, ну, щоб ми не говорили з вами, якби тут не критикували, того ж самого Трампа, все одно за нього дійсно нафта пішла вниз, в тому числі Урал. І вона знаходиться на критичному рівні зараз для росіян. Якщо вони дійсно, і вони вперше, до речі, за багато років домовилися про підвищення виробництва нафти. Не виробництва, а видобутку нафти. І це буде також критичним таким значенням для росіянців. І так, вони можуть відновити деякі там напрямки по співпраці, там сільське господарство в тому числі, тому що це величезні кошти. І якщо вони сядуть на якусь, скажімо так, на якісь потоки в цьому напрямку по бізнесу, що вони домовляються? Ви думаєте, Віткофф не домовляється про це? Домовляється. Їм це цікаво, вони хочуть, вони шукають які варіанти, так само, як і з угодою в деяких аспектах. Вони шукають, де можна заробити приватним коштом. Тому що ми ж пам'ятаємо, що команда Трампа, вони дуже люблять заробляти кошти на дуже всяких різних політичних ситуаціях. От ці ситуації вони також можуть заробити. Відкриваються ринки, вони скажуть, будете возити і страхувати, наприклад, виключно через наші компанії. От ви будете на цьому будуть заробляти. Або, наприклад, буде якась доля відверто. Тобто вони ж не шукають варіантів заробляти гіпотетично через 5-10 років, вкладаючи в надра в Україні чи в Росії. Їм це не цікаво, ну знову ж таки, ну які там інвестиції. Вони хочуть заробляти вже зараз. Ну, тобто, а зараз заробляти можна не так багато на яких напрямках. На російському автопромі, ну, посміялися, разом розійшлися. На газу, нафті можна заробляти, але для цього потрібно зробити багато політичних кроків. Щодо зерна, тут, можливо, там чомусь простіше можна буде апелювати, що потрібно кормити там бідних голих цих голодних африканців, і вони можуть на цьому спекулювати і там щось відновлювати. Але це один з факторів, це далеко ще не основоположний, що вони це можуть зробити на даному етапі. Це буде залежати від реальних політичних кроків на зустріч Трампу. Тому що якщо Путін нічого не зробить, нічого не домовиться, то ну, і це може десь канути в літо. Для цього потрібно як мінімум якісь паритетні зв'язки поки що. А їх поки що немає. Ми бачимо, що Віткофф там їздить, але це вже починає навіть не подобатися самим республіканцям. Вони виступають і кажуть, так, Віткофф, це дуже прекрасно, що ти ручкаєшся з Путіном, обіймаєшся, але нам це не подобається. Нам не подобається, як з якої позиції ти туди приїжджаєш. Ти туди приїжджаєш як якийсь, ну, я не знаю, ніби від країни третьої світу чогось просити, а не від самої Великої, більшої, красивої і сильної країни. Тобто їх це також тригерить насправді. І Трампу це також не подобається, тому що як би він про це не говорив, про те, що ми там друзі, ми домовляємося, він в будь-якому випадку буде тиснути на <clears throat> те, щоб він з позиції сили розмовляє з Путіном. З Китаєм інше питання, тому що в них дуже великі взаємозалежності. Вони в них економіки суперпотужні, армії також суперпотужні. Там розмовляти з позиції сили набагато складніше. І ми зараз бачимо, до речі, що це як відбувається розмова. Тобто ми спочатку вводимо санкції, а потім ті санкції помаленьку починаємо дірявити, скасовуючи якісь там на певні товари. Так само це відбувалося з Канадою, з Мексикою і так далі. Тобто він робить те, що йому вигідно. Якщо на даному етапі йому буде вигідно там дещо, як кажуть, отримати якісь преференції економічного характеру, він це отримає. Але якщо це через це, точніше, на нього будуть тиснути, приймаючи, якщо потім він приймав якісь політичні рішення, скоріш за все, він на це не піде, він цього робити не буде.
Угу, зрозуміло. Ну що ж, тоді пропоную перейти до питання подій в Європі. Вчора у сусідній з нами Польщі розпочалися телевізійні дебати у президентських перегонах. Тобто ми, на що я звернув увагу? Так, там є два кандидати, два лідери, один із них консерватор. Так, ці кандидати говорять про складну ситуацію безпекову для самої Польщі. А я тут звертаю увагу на інше, що за великим рахунком повномасштабне вторгнення в Україні вже, по суті, ну, якщо можна так сказати, пережило частину тих топ-чиновників і лідерів країн, при яких воно розпочиналося. І зараз Російська Федерація, вона ж не скидає це все з рахунків, намагається впливати на ці країни, в тому числі на політичні процеси. Ми пам'ятаємо, як це було в Болгарії, як це було в Румунії, як це було в Молдові. На вашу думку, чи немає ризику, що президентські перегони в Польщі можуть, ну, під загрозою навряд чи вони будуть, але можуть вивести якусь несподівану людину?
Польща дуже цікава країна, якщо дивитися її через призму України на неї. Ми, звичайно, знаємо і відношення і молоді, особливо до українців, і до України в цілому. І це все заслуга якраз у таких дешевих політиканів, які зараз і присутні у владі, і які рвуться до влади. Тому що їм це корисно, там це дуже гарно сприймається місцевим недалекоглядним населенням, і це працює. Щодо кандидатів, які хочуть, можливо, гіпотетично на проросійській риториці вирватися в лідери. Їм це не вдасться, тому що більше, ніж вони не люблять українців, вони не люблять росіян. Давайте будемо відверті також в цьому. Я переглядаючи там соціологію недавно, там чи відверто, ну, стоїть на першому місці, то росіяни, їхні є вороги. Вони прекрасно це знають. Вони знають, що тому що вони пам'ятають, що вони з ними зробили. І вони грають на цих якраз таких ультрапатріотичних нотках, які відгукуються в тих чи інших верствах населення. І ну, давайте не забувати Катинь, давайте не забувати, що відбувалося з літаком, який летів після пам'яті жертв Катині і знищення там величезних, більше сотні там їхніх найвищих державних чиновників. Ну, тобто вони про це не забувають, вони знають це, і на їхніх каналах це також постійно педалюють це питання. Чи можливо так, що їхній буде там курс розвернеться повністю на проросійський? Ні, це нереально. В принципі, на даному етапі це неможливо. От тут проблема в іншому. Тут проблема в тому, щоб зупинити оці маргінальні структури, які, на жаль, починають впливати на більш масштабні верстви населення і які, знову ж таки, портять відносини між Україною і Польщею, і в тому числі впливають на покращення там економічних зв'язків, військово-політичних зв'язків. Це також дуже сильно має значення. Україна має приймати безпосередню участь в таких структурних виборах. Вони мають, як мінімум, наші спецслужби мають приймати участь, не знаю, своїх кандидатів висовувати. Чому у нас величезна кількість українців проживає в Польщі? Величезна кількість. Чи можемо впливати на їхній вибір? І, до речі, мають навіть громадянство і мають там їхні карти поляків. Ну, тобто вони можуть впливати на вибори. І чомусь цього не відбувається. Тому що немає людини, немає організації, яка би це все організовувала і структуровано направляла їх в правильне русло, щоб потім в майбутньому навіть долучатися до парламенту їхнього, до сенату, і для того, щоб потім керувати, ну, скажімо так, впливати на ті чи інші політичні аспекти державі. І нам це вигідно. Я про це говорю вже дуже-дуже довгий період, що в кожній країні, яка дотична до нашого кордону, ми маємо нести свою відповідальність, ми маємо тиснути, ми маємо працювати, ми маємо політично там бути і присутніми, і досить таки вагомо бути присутніми. Ну, поки що цього не відбувається. Ми бачимо, що перемовини, дипломатична служба, на жаль, у нас майже не існує. Я з кожним днем все більше і більше в цьому переконуюсь. Вона робить вигляд, що вона є, але насправді її немає. Тобто ніхто нічим не займається, в нас призначаються прокурори на дипломатичні посади, і на тому все завершується. А проблема в тому, що поляки – це дуже важлива зараз структурна ланка у веденні бойових дій з Росією. На жаль, чи на щастя, я не знаю, тому що, ну, ми ж бачимо, не так багато країн нас підтримує. І росіяни роблять все для того, щоб Угорщина нас ненавиділа, вони роблять все для того, щоб румуни нам не допомагали, Молдова і все інше. Гагаузи ті, вони прекрасно справляються в своєму регіоні, вони постійно там проводять мітинги. Ну, звичайно, це мало має впливу, але в будь-якому випадку це якимось чином там і працює.
На даному етапі ми маємо зрозуміти, що поляки в будь-якому випадку не змінять кардинально свою позицію, ну, я не знаю, на найближчі там роки, я не б сказав, там навіть десятки років, напевно. Якщо не буде чогось кардинального підходу України до зміни такого історичного ретроспективного погляду. Ми маємо змінити оцю, ну, як кажуть, ми маємо знищити оце зерно, на якому грають росіянці. Тому що зерно, яке, ну, тригер, який постійно впливає на наші політичні відносини, то яке відбулося давним-давно. Ми маємо поховати його, ми маємо забути і на цьому ми маємо припинитися, якщо ми хочемо конструктивно будувати наші відносини. Політики на цьому можуть грати безкінечно. Вони ніколи не зупиняться на цьому. Через 10, через 20, через 30 років. Ми бачимо, як на такій самій структурі граються росіяни. Вони розказують про бандерівців, про все інше, про якісь вигадані історії. Вони придумують свою історію. Те ж саме роблять і поляки. І далеко не в останню чергу через те, що там був вплив російських технологій і російських грошей. А зараз це вже пішло по знаєте, самотьок, тому що це працює і, на жаль, працює дуже-дуже-дуже добре. І росіяни щасливі цьому. Вони щасливі, що Україна і там Польща сваряться. Вони щасливі, що Угорщина свариться з Україною, тому що їм приноситься користь. І вони знають, що Україна слабша від цього.
Ну, Андрію, я ж тому якби і поставив, я взагалі-то далекий від думки, що Польща може розвернутися на 180 градусів і щось там відчути ніжне до Російської Федерації. Я в цьому глибоко сумніваюся. А проте ми ж з вами бачили, що в момент сильних загострень відбувалися і зупинки українських фур під приводом бойкотів різних там по транзитах, і висипання українського збіжжя на вулицю просто, хоча це був злочин і емоційний, і, по суті, практичний, і переривання поставок запчастин для тих озброєнь, які ми виробляємо самі, в тому числі там компоненти до безпілотників, все, коли блокувалися ці. І це ж все відбувалося за нинішньої влади, яка чітко заявляє про те, що вони підтримують сильну Україну і підтримують її у боротьбі проти Російської Федерації однією рукою, а іншою рукою ми бачили, та? І це після того, як відбуло, в тому числі свіжа пам'ять про крах літака, де, по суті, була знищена політична еліта того часу в Польщі. Тож, звісно, що, напевне, може прийти президент, який буде казати правильні слова, але які дії він буде робити. Чи відомі Україні ті кандидати, які теоретично можуть перемогти на виборах, і як, на вашу думку, мали б складатися зараз взаємодія або співпраця з цими кандидатами?
Давайте так. І мені, наприклад, я не володію зараз соціологією конкретно після цих дебатів. Мені важливо зараз зрозуміти інше. Ви самі сказали, тут дуже, дуже чітко зараз, до речі, ви проартикулювали. Питання в тому, що у нас був Дуда, який прекрасно спілкувався і з одним президентом, і з другим президентом, і обіймалися, і цілувалися публічно, і це ні до чого не призводить. Ну, на жаль, ми ж бачимо, що є проблеми, що теперішня політична еліта, вона все одно буде направлена в першу чергу на власний ринок. На власний ринок. Хоч би як би вони там добре не відносилися до України, до українців, до всього іншого. Це не працює. На жаль, політика працює трішки по-іншому. І отакого типажу політикани, вони будуть завжди направлені на інший тип. Вони будуть постійно там або не засуджувати, або принаймні не зупиняти, для того, щоб їм потім виграти вибори. Політика має мати місце завжди в цих, на жаль, відносинах. Навіть якщо в Україні війна, і ми тут стікаємо кров'ю. Їм на це плювати. Ну, ми не будемо говорити ретроспективно, чому так відбувається, але питання в іншому зараз. Навіть якщо прийдуть інші політики, <clears throat> скоріш за все, нічого не зміниться. Вони можуть, ну, ми ще раз повторюся, тому що ну, теперішня влада, вона дуже прихильно ставилася до нас, українців, але це не працює. І навіть якщо прийдуть, вони будуть на, скажімо так, на хвилі приязності до українців будуть там долучатися до влади, то це може змінитися в будь-яку секунду, тому що вимагає електорат цього, вимагає маргінали, вимагають, і вони будуть вимушені з цим рахуватися, тому що ті маргінали або ті інші там електорат, вони за них голосують. І, на жаль, ще раз кажу, з кожним днем ситуація з нелюбов'ю до України в Польщі погіршується. Тому очікувати на щось покращення я не бачу. Це має бути структурна політика. І, скажімо так, з тих кандидатів, які є, я принаймні не бачу, щоб вони ну, максимально там прихильно відносилися до України. Є там, вони розказують, що дійсно має бути повага, має бути виправлення історичних там помилок і все інше. Тобто загальні такі політичні фрази, вони звучать. Але нічого конкретного я не побачу, і скоріше за те, що того не відбудеться найближчим часом. Тому що немає цієї політичної волі, немає запиту від населення, перш за все. І я ще раз кажу, чому я почав з самого початку, що українці там мають бути присутні? Тому що немає оцього тригера. Українці там нічого не роблять. Вони не створюють проукраїнські рухи, вони не створюють там якусь діяльність, м'яку українізацію. От де-де, але в Польщі можна проводити м'яку українізацію і показувати, що українці – це їхні реально, там, не знаю, хороші друзі. Ну, я не хочу говорити такими фразами, як брати, чи ще якось, це все абсурд, і це вже вивели ми за якусь межу. Ми маємо показати, що українці – це ваші друзі, ваші партнери. Ви з нами можете заробляти величезні кошти. Тобто ми можемо знайти користь. Але при цьому таки треба вирішити ці питання, ці історичні, і щоб майбутні політикани взагалі про це не згадували. На законодавчому рівні там приймайте закони, Щоб це було питання було вирішене і просто виведено в абсурд, і за це, не знаю, карали, якщо там почали якісь образи на міжетнічному характері, що дуже часто відбувається в Польщі. Дуже часто ми бачимо ксенофобію щодо українців. Хоч один раз ми почули від, не знаю, місцевої влади, від найвищого керівництва, прем'єр-міністра, президента, що давайте ми це припинимо, приймемо, не знаю, які там, дамо наказ поліції, щоб вони дуже сильно пресікали це питання, не знаю, ув'язнили, давали адміністративні штрафи за це. Ні, цього не відбувається. Повторюсь, тому що є політичний запит, на жаль. І поки що це політиканство в головах недополітиків, воно, ну, виграє порівняно з тим, що би мало б бути.
Зрозуміло. Ну, поки що полишимо Польщу, подивимося, як будуть розвиватися у них події, тому що насправді те, що я намагався з'ясувати про кандидатів, це була, ну, досить така аморфна інформація. Можливо, просто згодом трошки більше ми будемо знати, або трошки більше підніметься, коли вже стануть зрозумілі лідери, хоча два лідера, здається, сформувалися, тому що за результатами соціальних опитувань, соціологічних опитувань, лідер має 30% підтримки, а другий за ним 20% підтримки серед виборців, тобто на двох 50%. А взагалі в Польщі, здається, близько 8 кандидатів. Так от, тепер йдемо далі. В Німеччині сьогодні прозвучали заяви про те, що в них є вікно можливостей, я так розумію, 4 роки, оскільки, на їхню думку, у 2029 році, ви бачили, да, Російська Федерація буде здатна напасти на країни НАТО в Європі і на той момент матиме армію дієздатну вдвічі більшу, ніж перед початком нападу на Україну, повномасштабного нападу на Україну. А на вашу думку, політичні процеси в Європі і взаємодія зі Сходом складаються в такий спосіб, що іншого варіанту немає? Тобто все ж таки Російська Федерація буде рухатися далі на захід?
Тут буде залежати, багато факторів де зіграє роль. І чи починати війну росіяни або будь-яка інша велика країна, вона може виключно при умові, якщо вони набагато більше переважають свого ворога. Тому що вони 100% знають, що вони виграють цю війну. Ну, починати війну, розуміючи, що ти її не виграєш, ну, це треба бути дурним. От. А росіянці, вони ж боягузи, по великому рахунку, вони розуміють, що вони на Україну чому не напали? Тому що вони розуміють, що в Україні вони розуміли, точніше, аналітичних даних, що вони прийдуть і просто, ну, як вони сказали, скільки там, 3 дня, ну, скільки там этой України, як сказала одна відома ця недожурналістка. От так само вони будуть мислити категоріями і Європейського Союзу. Якщо вони дійсно отримують інформацію про те, що війська, наприклад, слабкі, немає, наприклад, технологічних технологій для того, щоб відбивати атаки Російської Федерації, немає військ, які стоять, кількості військ, маю на увазі, які стоять на кордоні. Сполучені Штати Америки повністю покинули там Європейський Союз, Україна, наприклад, також там, не знаю, розорена, знищена і так далі, немає ні військ, ні бажання воювати, то тоді дійсно гіпотетично вони можуть щось почати помаленьку, потрішки відгризати, пробувати, скажімо так, чи буде НАТО дійсно вмикати свою гіпотетичну п'яту статтю. І ну, почнемо, звичайно, там є в нас країни Балтії, які можуть конкретно бути першими такими, на жаль, жертвами цього великого терористичного режиму. І вони про це говорять, вони говорять це питання, чи дійсно вони можуть захистити саме такі маленькі саме країни, тому що до великих країн ще треба дійти. Вони ж там розказують, що ми, як там є, тако там, вислуховуючи недавно інтерв'ю одного з генералів <clears throat> НАТО, там логіка проста, тобто, що ми там сильно планувати, воювати не плануємо, тобто ми на увазі військами звичайними, тобто так як це роблять ніби там дикуни росіяни і українці. Ну, і це я так утрірую, він такого не говорив, але натяк зрозумілий. Тобто в нас є літаки, у нас є величезна ескадрилья, ми можемо тими літаками просто все розбомбити. Плюс у нас є хороші системи ПРО, у нас є системи ППО, у нас є системи, які будуть знищувати на далекій відстані, тут далекобійні ракети в нас є. Тобто вони вірять в те, що вони ось так от, сидячи за пультами, просто здалека всіх розбомблять, і на тому питання буде завершено в Росії. Тобто вони реально вірять в те, що вони супер-супер такі круті, суперсильні. От, звучить це абсурдно, тому що люди, які ніколи не приймали участь в бойових діях, вони не розуміють, як це відбувається і як поведуть себе ті чи інші військові, які, знову ж таки, зараз знаходяться на захисті європейських країн, ну, вони не можуть це аналізувати. Це аналітика ні про що насправді. Але все одно вони будуть намагатися максимально підтягувати, гіпотетично намагатися будуть підтягувати свої війська, адаптовувати. Ну, це при умові, якщо дійсно не... Ну, за цей період, за цих 5 років, за тих 3-4 роки, тому що ми будемо розуміти вже ближче за рік часу, якщо Росія дійсно буде готова, ну, воювати, повірте мені, там не треба буде ніяких аналітичних даних. Там всі будуть розуміти прекрасно. Через політику, через наростання військ, через наростання економічного стану Російської Федерації, зростання підготовки, скажімо так, до війни. Ну, це все буде видно. Тим більше ми вже, як кажуть, бачили, як працює Росія. А вона за 5 років не змінить свою супер унікальну технологію ведення бойових дій. От. І інший етап – це те, що чи Росія буде готова фактично, тобто я маю на увазі економічно. Ну, якщо зараз дійсно ціна на нафту буде там нижче допустимого рівня, ну вони хоч би як би там танцювали би там з бубнами, вони все одно не зможуть економічно підтримувати нарощення свого військово-промислового потенціалу. Просто не зможуть, бо у них не буде грошей. Фактично, їм треба буде підтримувати життєдіяльність країни, а вони вже її роздули. Ну, вони можуть її скрутити максимально, але це може викликати невдовольство населення. І це буде. І вони будуть постійно балансувати в цьому питанні. Вони ж там розказують, що нам треба давати великі там ці субсидії, там Або субвенції там, ну, там домогосподарствам, звичайним там.
Ну, пане Андрію, насправді механізм то зрозумілий, як це може відбуватися і в якому напрямку слід би було діяти, напевно, західним політикам для того, щоб не проливати кров своїх громадян і не наражати себе на ризик повномасштабної війни, я маю на увазі вже на території об'єднаної Європи. Я вам надзвичайно дякую за аналітику, і я сподіваюся, що все ж таки хороші новини будуть супроводжувати нас. Так, тому до наших наступних зустрічей. І я, ну, звісно, бажаю нам з вами побачити правильні зміни в лавах наших, я сподіваюся, союзників на Заході.